Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор Вінниця. Сьогодні відправляємо вже вон другий поїхав тракторець, це третій до клієнта. То поїхав акційний Булат двісті сорок за чотири тисячі триста. А це до клієнта відвантажується LOVOL двісті сорок чотири реверсний. Чудовий тракторець на двадцять чотири кінські сили, всі його знають, всі його люблять. Покажу майданчик, який вже трохи попустів. До речі, отримали багато навісного сьогодні, тобто по навісному на весну є все, що завгодно. Саджалки, культиватори, окучники, оприскувачі. Не встигаємо тракторці збирати, бо швидко люди розбирають, але ще достатня кількість лишилась акційних тракторів.